У ДАІ хороша пам'ять. В Одесі набула несподіваного розвитку історія з відеороликом, де інспектор, нині звільнений, називає державну мову телячою. Водія, що зафіксував таке ставлення, заарештували на 5 діб. Звинуватили в непокорі інспекторам під час зупинки. Представники організації «Дорожній контроль», членом якої є затриманий, вже назвали це помстою з боку ДАІ за звільненого колегу. В автоінспекції кажуть, перед законом усі рівні. Чи не почнуть це доводити і водії? Про рівних і рівніших Сергій Осадчук.
На відео, яке відзняв Дмитро під час зупинки його авто інспектором, зафіксовано, як мотивує причину зупинки працівник міського управління ДАІ.
Проверяется весь транспорт на предмет угнанного, похищенного транспорта.
Ну, проверяйте, но вы же не имеете права меня останавливать.
Что-что? Нет, это причина остановки.
Просто так вы же не имеете. Причина остановки написана в законе милиции, их 4.
Водій причин зупинки не бачив, тож надавати документи відмовився. Через деякий час на місце інциденту приїхали вищі керівники обласної міліції та ДАІ. Документи показати таки довелося, а згодом відвідати і райвідділок міліції, куди його відвезли за непокору працівники ДАІ. За кілька годин судове слухання і вирок – заарештувати Дмитра на 5 діб.
Его осудили по статье 126 КУПАП за то, что он не передал документы, и его осудили по статье 185 КУПАП за то, что он отказался передать документы. То есть его дважды осудили за одно и то же деяние на 600 гривен и на 5 дней ареста.
Після того, як відзняте Дмитром відео потрапило до інтернету та на телебачення, інспектор, що зупинив чоловіка, лишився без роботи, а його керівники отримали догани. Утім, у Державтоінспекції відкидають будь-які звинувачення в помсті. Кажуть, водій не підкорився правоохоронцю і поплатився за це. Обидва випадки за участі активістів дорожнього контролю по-філософськи називають випадковістю.
Перед законом все равны. Так или иначе, если событие происходит, то по теории вероятности есть возможность, что такое же событие произойдет в определенный участок времени именно ну, с такими же участниками. Это независимо. Госавтоинспекция, упала ложка со стола или хлеб упал маслом вниз, понимаете?
Тим часом адвокат заарештованого стверджує, що ні його, ані родичів затриманого до суду не пустили. Під час засідання керманичу стало зле, а йому відмовили у шпиталізації.
Наше обжалование не закончится на том, чтобы просто признать действия неправомерными, а будут выставлены иски на возмещение морального и материального ущерба.
Дії правоохоронців активісти дорожнього контролю мають намір оскаржувати і звертатися до Генеральної прокуратури і навіть Європейського суду з прав людини. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.